Нарешті з'явився вільний час, і я вирішив зібрати стіл, який лежав у мене 2,5 місяці. От. Оце скільки в нього деталей. Стіл розмірами 1,50 м на метр. Куча ребер жорсткості. Ще ось запчастини. І це ще без ніжок. В общем, перший етап. Всі частини я ретельно зашліфував наждачним папером, ну, болгаркою. От, щоб не було ні ржі, ні пилу, ні окалін, ніяких заусениць. Це потрібно для коректної зборки столу, щоб всі елементи прилягли ідеально друг до друга. От, і не було ніяких непотрібних зазорів. Так що працюємо далі. Так, розпочав зборку, собрав стіл, ребра, все обжав. От, і починаю обварювати. От, скажу вам сразу, з першого разу, перший раз збираю таку конструкцію, багато нюансів. От. Так що починаю обварювати. Починаю обварювати в містах прижимів. Буду ставити по три точки, по три обвара на різних краях. От я перві три точки, де там третя? Три точки поставив. От. І буду так потрошку йти, щоб не перегрівати столешницю, щоб її не покрутило. Це буде, звісно, дуже довго. Я думаю, днів два я буду це не спіша робити, ну, набігами. Ну, щоб не покрутило столешку. От. На низ я виставив три труби 100 на 100 на 3, щоб була площина. От. І гоним зборочку. Так, уварив я ребра всі. Пішло у мене на це майже робочий день. От. Сильно густо не обварював, ще нічого не зачищав. І зараз буду йти боковушки обварювати. Значить, дивіться, може, хтось буде собирати, обов'язково сразу надо збирати все. Тобто не варювати центральні перемички, а потім боковушки. Треба його все збирати одразу, поки воно ще в пазах гуляє. Бо потім, коли обварите, вже ви можете хрен засунути. Крайова кривизна основної столешниці може не дати вам зробити це. От. А по поводу боковушок, значить, дивіться, кожну треба буде точку зажимати і виміряти, щоб оцей кут був 90 градусів. Був 90 градусів. Тому що не все так просто, як здається, що взяв, прижав мовчки все і пішов обварювати. Ні, кожну точку треба буде обміряти кутником, фіксувати зверху чи або знизу натягувати і заварювати.
Горизонталки всі зсередини поварив. От. Ребра жорсткості, боковушки варив. Дуже сильно геморойна, звісно, штука. Щоб ну, зробити важко, щоб був кут 90 градусів між боковушкою і основною столешнею. Напроти кожного ребра прийшлося індивідуально займатися. Все-таки вроді пази, вроді все і хорошо, на ЧПУ зроблено, але все одно приходиться підганяти кожен стик вручну. Вигибати, загибати і тому подібне. Приварив уже упори для ніжок стола. От. І тепер поставив лазерник, відбив всі кути. Тут нас бачимо, вроді по одному виставляв, але там прийшлося міліметр підкласти. І тут там ще круг, тут 2 міліметри прийшлося підкласти. От. І тепер я буду варити горизонталочки оці ось. Горизонталочки буду варити. І далі будемо перевертати і дивитися, що у нас вийшло. От. Сразу вам ще теж скажу, якщо в кого хто не має сильно великого досвіду і терпіння, краще замовляйте сразу готову столешницю. Того, що це діло потребує нервів, якщо немає досвіду. До кінця другий день роботи над столом. Обварив вертикалі. Вертикалі обварював по діагоналі. Тобто ось, допустимо, обвар. І по діагоналі отсюда. Зачем я так робив? Того, що поперечне ребро з вирізом. Ну, естественно ж, це з вирізом. Щоб, виходить, був закритий контур на цьому перехресті. Тому варив по діагоналі. Я вам скажу, це додавало жорсткості столу. Добавило жорсткості столу значно краще, якщо без вертикального обвару. От. Тепер наступним кроком не буду вже сьогодні перевертати, завтра вже переверну, не хочу розстраюватися. От, переверну стол і, скоріше за все, будемо приміняти кувалдометр для рихтовки. Тому що мені кажеться, що його 100% повело. Ну, це буде вже завтра. Пообчищав внутрішню частину столешниці від шлака. Не ідеально, звісно, ну, геморройна теж робота. От, перевернув я столешницю. Ну, в принципі, нормально. Пузо було 1,5 мм по центру. От, в принципі, піддалося рихтуванню. Вирихтували, все, тепер будемо займатися ножками. Значить, момент. Момент дуже важливий. Коли рівняєте столешницю, бить треба обов'язково по ребрам. Там, де ребра знаходяться. Того, що херач хернеш тута, прогнеться лист. Тому звертайте на це увагу. Нарешті третій день закінчив збирання столу, все ніжки змонтував, все нафлянчикав, все красиво. Пофарбував внутрішню частину столу фарбою графіт. От. Робочі поверхні не трогав, тому що вони все одно будуть затиратися. От. Все, і тепер завтра ми його поставимо на ноги, виставимо, шліфанем робочі поверхні і можна працювати.